Як оптимізувати виробництво, коли у вас кожне замовлення виготовляється індивідуально? Дивіться, в нашому випадку ми робимо наступним чином. У нас є багато замовлень, і ці замовлення ми, скажімо так, сортуємо. Сортуємо яким чином? Спочатку один тиждень робимо всі замовлення, які відповідають ширині планки 10 см, там наступний тиждень 12 см і так далі, потім 15-19 см. Таким чином, ось, наприклад, цього тижня ми робили всю десятку. Бачите, робили тут у нас англійська ялинка, французька ялинка і палуба. Це чекає до фарбування. Тобто все робили зараз. Усі замовлення однакової ширини. Таким чином мінімалізуються втрати на переналаштування верстатів. Кому потрібна інженерна дошка, замовляйте. Ми виробники.